Що сталося на першому побаченні, що змусило вас відмовитися від другого? Він використав свій кишеньковий ніж, щоб відрізати мені шматок торта, а пізніше тим же ножом зішкріб грудки бруду зі свого черевика. Я запитала його, чи чистив він коли-небудь свій ніж, на що він відповів «Ні, навіщо?». Того ж дня він зізнався, що шалено закоханий у мене. Ми щойно познайомилися. Познайомився з дівчиною на вечірці у друзів. Нам обом було трохи за двадцять. Ми поговорили три години, і вона була такою смішною, чарівною, розкішною і безтурботною. Я запросив її на побачення і отримав від неї чудове «із задоволенням». Приблизно через чотири дні я з'явився в ресторані, який вона вибрала, в декількох хвилинах ходьби від її будинку. Вона прийшла за п'ять хвилин. Гарне місце, кажу я, приносячи їй стілець. Оскільки це так близько, ви часто тут їсте? Вона насупилася і відповіла: «Знаєш, ти ставиш занадто багато дивних запитань». Я був вражений. Далі все пішло по наростаючій. За якихось двадцять хвилин вона просто встала і пішла. У мене було таке відчуття, ніби вона не сказала мені вчора ввечері, що у неї є злий близнюк, і саме він з'явився сьогодні ввечері. Пізніше, коли я зустрів свого приятеля, я запитав, що сталося. «О, так», – відповів він, – «вона нестерпна, доки не вип'є. Тоді вона чарівна. Дякую, дуже дякую, приятелю». Одного разу я взяв цю дівчину на вечерю, і вона не могла перестати витріщатися на нашого офіціанта. Я дозволю їй одну річ. Я хлопець і можу визнати, що цей хлопець, ймовірно, був абсолютно гарячим для всіх, хто віддає перевагу чоловікам, з квадратною щелепою і мускулистими м'язами, як у студента спортсмена. Я зрозумів, але мені не подобалося, що вона буквально вивертала шию щоразу, коли відчинялися кухонні двері, щоб подивитися, чи не виходить він. Врешті-решт, я дав їй достатньо готівки, щоб оплатити свою частину обіду, сказав, що помітив, ніби я не міг помітити, запропонував їй отримати його контактну інформацію, коли вона оплачуватиме рахунок, і пішов геть. Через нього нас зупинили, обшукали машину, а в багажнику знайшли цеглину кокаїну. Мене мало не заарештували. Нарешті він запевнив, що це було побачення наосліп, і я невинна. Він намагався замінити моє замовлення з офіціанткою, тому що я замовила не те, що він рекомендував. Я заїхав за нею, і вона запитала, чи можемо ми заїхати до її мами, щоб вона могла забігти і щось перехопити. Я погодився. Зупинилися. Вона зайшла всередину. Через п'ять хвилин вона вийшла, поспішаючи до машини з дитячим кріслом, а її мама з криками бігла за нею. Вона відкриває дверцята машини, кидає автокрісло, в якому, як я тепер бачу, була дитина, і починає кричати на мене, щоб я їхав. Я злякався і просто заглушив машину і вийняв ключі із замка запалювання.
Її мама викликала поліцію і довго нас усіх допитували. Виявилося, що вона втратила опіку над дитиною через вживання наркотиків і намагалася використовувати мене, щоб повернути її назад. Ми так і не повечеряли, і я просто пішов додому після того, як поліцейські пішли. Пішов на вечерю з дівчиною, в яку я був закоханий вже досить давно. Здавалося, все йшло добре, і ми повернулися до неї додому, дивилися фільм чи ще щось. Звідки не візьмись, її хлопець, про якого я не знав, повернувся із іншого міста і несподівано заїхав до нас. Ми з ним кілька хвилин вели дуже незручну розмову, а потім вони зникли в іншій кімнаті на хвилину чи дві. Вона повернулася і сказала щось на кшталт: «У мене немає для тебе місця, мені шкода». Я просто сів у машину і поїхав додому з одним із найдивніших почуттів, які я коли-небудь відчував. У якийсь момент, через кілька хвилин подорожі, я не зміг стриматися і розсміявся. Хлопець сказав мені, що був би з матір'ю своїх дітей, якби вона вибачилася за те, що зробила не так. З цікавості я запитала, що вона зробила не так. Очікувала, що вона зрадила, тобто щось таке, за що справді потрібно вибачатися. Нічого, очевидно, одного разу вона продовжувала пиляти і не могла замовкнути, тож він прив'язав її до комп'ютерного крісла, вийшов на три години і залишив її там. Я сказала, що це не схоже на те, що вона була тією, кому потрібно вибачатися, і пішла. Він його витягнув, і я не маю на увазі в кумедному сенсі несподівано Сайнфелда, хоча, мабуть, це саме так. Я маю на увазі, що він перехилився через стіл і прошепотів «Я пас». Я запитала: «Перепрошую», чомусь моєю першою думкою було «з шафи». Він сказав: «Вийшов, під столом, подивись під столом». Я, як ідіотка, подивилася. І потім він сказав: «Це те, що ти робиш зі мною». Я відповіла: «Ось що ти зі мною робиш». І пішла. Я люблю догоджати людям, тож донині пишаюся собою за те, що пішла посеред вечері. Вона продовжила писати своїм друзям у WhatsApp, як пройшло побачення, замість того, щоб слухати мене, тому я встав, заплатив за вечерю і пішов, бо вважав це неповагою до себе. Цю історію завжди весело розповідати. Загалом ми повернулися до неї додому після вечері і почали трохи божевіліти на дивані. Коли ситуація почала загострюватися, вона витягла величезну скляну банку на кшталт тих з петлею для пальців, в які пірати наливають ром, наполовину заповненою прозорою рідиною. Я, як дурень, запитав її, чи це самогон, чи горілка, чи ще щось. Потім вона почала пояснювати мені, що це чистий ге ге бе і що у неї фетиш – кайфувати від нього перед сексом. І вона говорила це з абсолютно серйозним обличчям. Для тих, хто не знає, ге ге бе – це наркотик для зґвалтування на побаченнях. Потім вона пішла до вбиральні, а я вискочив звідти так швидко, що практично злетів з дивану. Більше ніколи з нею не розмовляв.
Зовсім нещодавно мене запитали, коли я почну справжню кар'єру. Я люблю те, що роблю. Я профспілковий працівник сцени у великому розважальному місті. Вже більше двадцяти років у своїй індустрії об'їздив всю країну, об'їздив весь світ, заробляю собі на життя. Так, це досить принизливо, і я пас. Перше. Він намагався змусити мене поцілуватися. Друге. Він намагався змусити мене погодитися вийти за нього заміж наступного тижня. Ні, він не був іммігрантом. Третє. Він сказав, що жінки дурні і вірять у все, що він їм скаже. Я і є жінка. Четверте. Він сказав, що топити цуценят – це нормально. Це було насправді гуманно. П'яте. Він клявся, що неможливо заразитися снідом, якщо ти натурал. Через тиждень дізналася, що він ВІЛ-позитивний. Це лише деякі з них. Відредаговано, щоб додати. Ви мене розсмішили. Ні, це не один і той самий чоловік. Це різні чоловіки, які зустрічалися мені протягом мого життя, і не в якомусь певному порядку. Я записувала їх, коли вони спадали мені на думку. Не можу повірити, що мало не забула того, що під номером п'ять, найстрашніший із усіх. Він занадто сильно намагався змусити мене піти з ним додому. Добре, що здоровий глузд переміг. Мені було шістнадцять, йому вісімнадцять. Він наполягав на тому, щоб заплатити за нашу вечерю, замість того, щоб піти на голландську кухню, а потім повністю притиснув офіціанта. Я спробувала залишити чайові, а він розлютився на мене, тому що він платив, і це було його рішення – залишати чайові чи ні. Він називав кожну жінку хвойдою, а ми живемо не в тій країні, де це поширене і нешкідливе явище. Його колишня була хвойдою, його тітка була хвойдою. Якась випадкова письменниця, про яку він мені чомусь розповідав, була хвойдою і так далі. Після цього він вирішив посперечатися зі мною про спорт і політику і сварити мене за мій вибір у цих сферах. Після цього не було потреби в другому побаченні. Я тільки-но вийшов на волю, але вже давно був закоханий у неї. Тож коли вона запросила мене на побачення, я був дуже схвильований. Вона була гарненька, розумна, дуже розкута і мала чудове почуття гумору, тож спочатку все йшло чудово. Підходив кінець побачення, і вона дуже випадково скинула на мене бомбу, що вона бере участь у відкритому розслідуванні вбивства з необережності. Вона навіть натякнула, що це було цілеспрямовано, і не виглядала такою, що шкодує про скоєне. На цьому все і закінчилося. Я думаю, я перепущу це тут. Вона продовжувала говорити про аварійний член, який вона заховала по всьому місту. Вона казала, я була дуже зайнята в аспірантурі, але я не ходжу без нього.
У мене є багато запасних членів по всьому місту, і коли я кажу, що вона продовжувала, я маю на увазі, що вона продовжувала. Вона розповідала мені про двох хлопців у центрі міста, трьох у передмісті, одного біля кампусу і двох у її житловому комплексі. Чесно кажучи, це звучало так, ніби я нещодавно переїхав до міста, а вона розповідала мені про всі найкращі місця, які варто відвідати. Просто дивно.
Підтримай українськомовний контент лайком та підпискою.